Як же зрозуміти, що у вас дефіцит магнію? Він є майже у всіх, але розповім тобі. Отож, перша ознака – то виснажений запас твоєї енергії і нерви на межі. На роботі складно зосередитися, а вночі не виходить заснути. Це класичний набір симптомів, які можуть супроводжувати дефіцит магнію. Магній підвищує стійкість до стресу. Він є одним із найважливіших двигунів обміну речовин. Він допомагає перетворювати їжу на енергію, підтримує нормальний рівень глюкози в крові, бере участь у контролі кров'яного тиску і засвоєнні вітамінів. І можу тобі сказати, що найчастіше ознаками дефіциту магнію є саме тривога, спазми, судоми, прискорене серцебиття, поколювання в руках і ногах і онеміння, а ще безсоння, дратівливість, головний біль, а, і, звісно, часта зміна настрою і хронічна втома. І тут обов'язково ще сказати, що організм погано засвоює і посилено виводить магній при діабеті другого типу, хронічній діареї, деяких порушеннях травлення, наприклад, целіакії, тобто алергії на глютен, при видаленій щитоподібній залозі, при зловживанні алкоголем. І ще сюди відноситься прийом деяких ліків, наприклад, сечогінних. Отож, стеж за своїм здоров'ям і обов'язково підписуйся. Тут багато корисної і цікавої інформації.